Для того, щоб успішно підключити освітню інформаційну систему до модернізованого АІКОМ, у меню «Доступні послуги кабінету користувача АІКОМ» оберіть послугу підключення освітньої інформаційної системи. Далі, щоб розпочати підключення, оберіть відповідний пункт галочкою, після чого натисніть на плюс з приміткою «Додати», щоб додати запис. В першу чергу перевірте назву вашого закладу, яка мала підтягнутися в перше поле автоматично. Надалі оберіть з переліку освітню інформаційну систему Eddy для підключення. Після цього заповніть всі дані про договір між вашим закладом та освітньою інформаційною системою Eddy. Поле «Назва договору» внесіть такий текст: «Договір приєднання про надання доступу до онлайн-сервісу». В поле «Номер і дата договору» вам необхідно внести унікальні значення. Щоб їх знайти, перейдіть у робочий простір вашого закладу освіти, в розділ «Управління», підрозділ «Платформа» на вкладинку «Про заклад». Окрім всієї інформації про ваш освітній заклад, ви побачите розділ з усіма даними щодо вашого договору. Саме тут ви знайдете назву, номер, дату договору та термін дії. Якщо в своєму кабінеті ви не побачили цієї інформації, обов'язково зверніться до персонального менеджера, він підкаже та допоможе з усією необхідною інформацією. У поле «Термін дії договору» внесіть текст з пролонгацією. Після внесення усіх даних та їх ретельної перевірки оберіть згоду на обробку персональних даних та договір з освітньою інформаційною системою заключено. Далі натисніть кнопку «Зберегти». Після внесення всіх даних про підключену ОІС, звісно ж, цю інформацію потрібно підписати вашим кваліфікованим електронним підписом. Для цього обираєте ваш підпис з каталогу вашого комп'ютера, далі вводите його пароль захисту та зчитуєте відповідний ключ. Для того, щоб всі зміни про підключення до освітньої інформаційної системи були збережені та верифіковані. Після введення паролю захисту ключа натисніть на кнопку «Зчитати». Після зчитання ключа на екрані відобразяться ваші дані, які потрібно перевірити, як дані підписанта, і натиснути на кнопку «Підписати».
У розділі «Доступні послуги підключення ОІС» ви можете переконатися, що дія була успішною. Далі, після перевірки облікових карток учнів та вчителів, ви зможете підтвердити синхронізацію у своєму робочому просторі «Школа» в підрозділі «Управління. Платформа», натиснувши на кнопку «Синхронізувати». Команда Тренувального центру освітньо-інформаційної системи Eddy дякує вам, що прагнете робити Україну цифровою. Більше корисної інформації ви знайдете у описі під відео та в наших спільнотах. Підпишіться на YouTube канал ОІС Eddy, щоб не пропустити нові відео. Переходьте та зберігайте собі сайт Тренувального центру ОІС Eddy. Там ви знайдете більше інформації про наші навчальні курси та інші корисності. А також долучайтесь до наших соцмереж у Telegram та Viber, всі їх ви знайдете на сайті. Там ми регулярно публікуємо корисну та цікаву інформацію зі світу цифрової освіти. До зустрічі!